Ми не часто говоримо про гнів, але він живе в кожному з нас, і часом буває, нас накриває хвилею. Проблема не в тому, що ми злимось. Проблема в тому, що ми не знаємо, як бути зі злістю, як впоратися з нею. Сьогодні я поділюсь способами, які допомагають мені проживати, проходити через гнів, без вибуху, без шкоди собі та іншим. Гнів – це непогано, це один з сигналів. Ми часто думаємо, я не маю права злитися, це слабкість, це погано. Але гнів – це не ворог, це спосіб, яким наша психіка каже нам, мені боляче, мої межі порушено. Я навчився не засуджувати себе за гнів, а слухати, що він намагається мені сказати, знайти сенс. Визначте емоцію, скажіть собі, я злюсь і це нормально. Визначати значить знімати тиск, послаблювати. Коли я злюсь, я не намагаюсь придушити це. Я кажу, я відчуваю злість, і це частина мене. Це мене, але зараз це є. Іноді вже ця проста дія здатна знизити напругу вдвічі. Дайте вихід через тіло, не через слова. Гнів – це енергія. Якщо її довго тримати в собі, вона вибухає. Я навчився виходити на прогулянку, робити глибоке дихання, стискати і розслабляти кулаки. Це прості дії, але вони повертають вам контроль через ваше тіло назад до себе. Випишіть злість на папері або проговоріть її без засудження. Коли гнів накопичується, я беру аркуш і просто пишу все, що в мені. Без фільтрів, без цензури. Це може бути грубо, незручно, але потім стає легше, значно легше. Або я просто кажу, я злий тому що. І це виводить емоцію зсередини назовні, дає їй можливість звільнитися. Задайте собі питання, що стоїть за моїм гнівом, що його спричинило. Часто гнів – це лише верхівка айсберга. За ним може стояти образа, страх, втома, почуття несправедливості. Я навчився питати себе, про що насправді мій гнів? І тоді з'являється розуміння, співчуття до себе, розуміння, куди рухатися далі.
Гнів – це не зло, це просто емоція. Але важливо, як ми з нею взаємодіємо, як ми її проживаємо. Приймайте, дихайте, відпускайте. Без тиску, без сорому. Якщо ви зараз злі, це нормально. Я з вами. Пишіть в коментарях, як ви зазвичай справляєтесь зі злістю. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Ми ростемо м'якше, сильніше, разом. Крок за кроком. Ми вчимося бути з собою, навіть в стані гніву. Друзі, дякую кожному, хто підтримує лайками, коментарями та підпискою. Ви всі дуже важливі для просування та розвитку каналу.